Попри непрості умови воєнного часу, Сумський державний університет не лише не припиняє розвиватись, але й нарощує потужності.
Університет, як тільки почалась війна, ні на хвилинку не припиняв роботу за будь-яким напрямом.
Це підтверджують показники вступної кампанії, суттєво вищі за результати попередніх років, а також високі досягнення в науці і спорті.
Нещодавно були в Польщі європейські студентські ігри. Україна там посіла четверте місце серед всіх країн Європи, а внесок Сумського державного університету найбільший – вісім медалей.
У дві тисячі двадцять третьому році СумДУ, як і інші заклади освіти, змушений буде працювати в умовах скорочення державного фінансування.
Як член бюджетного комітету розумію, які складнощі будуть в формуванні бюджету на сьогоднішній день. Ми прогнозуємо, що буде зменшення на освіту десь приблизно сімнадцять відсотків, і це коригує повністю бюджет по і вищих закладах в тому числі.
Як працювати і продовжувати розвиток закладу, менеджмент університету обговорює з народним депутатом і заступником наглядової ради СумДУ.
Ми розуміємо, що в умовах воєнного стану буде скорочення бюджету, і ми повинні розуміти, як нам далі жити, як нам далі готуватися, до, до якого стану і що буде. І тому сьогоднішні відповіді, взагалі обговорення, воно було таким фундаментальним, воно було глибоким, воно було дуже-дуже цікавим. І топ-менеджмент, який сьогодні був присутній, мав можливість отримати вичерпні відповіді.
У галузі медицини триває новий етап реформи – інфраструктурний. Він передбачає створення кластерної системи медичних закладів.
Цього літа було прийнято законопроект за номером шістдесят три нуль шість про реформування медичної галузі. Тобто є розподілення на районні лікарні, місцеві і обласні, так звані кластерні лікарні по медичних округах.
Одним із кластерних закладів планує стати клінічна лікарня святого Пантелеймона. Заклад надає двадцять один пакет послуг згідно з договорами з ен ес зе у, закуповує сучасне обладнання та об'єднує кращих фахівців.
Кластерна історія – це коли об'єднання якби потужних лікарень для того, щоб була ще якісніша і доступніша допомога. Чому? Тому що якби потенціал більше, і лікарський потенціал, і обладнання, і приміщення, в яких можна комфортно надавати медичну допомогу.
І ми бачимо, що ця реформа діє, і будемо працювати над тим, щоб ця лікарня дійсно отримала кластерну, кластерну назву і допомогу від держави.
Створення кластерних лікарень спрямоване на підвищення якості надання медичної допомоги.